Щодо прирівняння корупції до державної зради на військовий час.
В дні, коли Україна на межі знищення енергосистеми, на хабарі затримують енергетиків. І мова йде не про тисячі, а мільйони доларів.
Це додаткові джерела електро, електроживлення і більш ефективний розподіл ресурсів.
У біографії заступника міністра енергетики сумнівні зв'язки з підприємствами Януковича та підозри в корупції. Проте тільки зараз правоохоронці повідомили про викриття масштабної корупційної схеми, яку, за версією слідства, організував Олександр Хейло. Що відомо про корупціонера, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Тож дванадцятого серпня Олександра Хейло затримали під час передачі третього траншу грошей. Суть звинувачень полягає в тому, що він, користуючись своїми службовими повноваженнями, пообіцяв керівникам держпідприємств Львівсько-Волинського вугільного басейну безперешкодно передати у користування гірнично-видобувне обладнання із шахт Донеччини.
Це е, чинний заступник міністра енергетики України, це особа, яка була так званим куратором міністерства і вирішувала питання, пов'язані власне з от такими корупційними діями. Це керівник одного з державних підприємств, це особа, яка просто виконувала роль а, ту е, щодо отримання грошових коштів та передачі відповідно цим особам. Це чотири людини. Станом на даний час ми говоримо про чотирьох людей.
До цієї незаконної діяльності посадовець залучив трьох спільників: приватного енерготрейдера, керівника енергетичної компанії з Миколаївської області та очільника видобувного підприємства із Донеччини. Разом вони організовували процес передачі хабарів. Однак усі етапи цієї операції були задокументовані Службою безпеки, що дозволило затримати підозрюваних на місці злочину. Зараз всім чотирьом особам оголошено про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення із конфіскацією майна.
Я старший детектив Національного антикорупційного бюро України. Будь ласка. Значить, я вам повідомляю, що ви затримані на даний час в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України.
Вже ввечері дванадцятого серпня Вищий антикорупційний суд відправив колишнього заступника міністра енергетики під варту до восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Щоправда, Хейло може вийти під заставу у двадцять п'ять мільйонів гривень. У разі внесення застави на нього накладуть відповідні обов'язки, зокрема здати закордонні паспорти, носити електронний браслет та не спілкуватися зі свідками та іншими підозрюваними. Прокурори клопотали про запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внести тридцять мільйонів гривень застави. Натомість адвокати наполягали на більш м'якому запобіжному заходу, оскільки, за їхніми словами, Хейло має на утриманні чотирнадцятилітню доньку.
В клопотанні про обрання запобіжного заходу сторона обвинувачення просить передбачити можливість внесення Хейло застави у розмірі тридцять мільйонів гривень, аргументуючи тим, що згідно показань свідків, вони щомісячно передавали Хейло та Пилипчуку грошові кошти у сумі від трьохсот до чотирьохсот тисяч гривень для кожного. При цьому потрібно враховувати, що даний факт може свідчити, що Хейло аналогічну суму коштів отримує і від інших керівників державних підприємств, які займаються видобутком, видобутком вугілля та використовують своє службове становище виключно з метою власного збагачення.
У Міністерстві енергетики також прокоментували цю ситуацію, зазначивши, що одразу після викриття корупційної схеми було подано заяву на звільнення затримання чиновника. Представники міністерства підкреслили, що боротьба з корупцією є пріоритетом їхньої роботи, і вони активно співпрацюють із правоохоронними органами, щоб викорінити будь-які прояви корупції у їх галузі.
Після отримання обумовленої суми частини неправомірної вигоди, особа, яка її отримала, прибула на зустріч до так званого куратора міністерства, і відразу це ресторан за межами міста Києва, де відповідно була, були ці дві особи затримані. Крім цього, інші особи були затримані в інших місцях. Один з них керівник державного підприємства поза межами міста Києва, взагалі це інша область, східна область України. А особу, про яку ви запитували щодо заступника міністра, по суті, в місті Києві, так, але без, не безпосередньо на місці, тому що особисто ця особа не прибувала на місце отримання неправомірної вигоди.
Затриманим заступником міністра є Олександр Хейло. Він обіймав цю посаду від вересня дві тисячі двадцять третього року та мав великий досвід роботи в вугільній галузі. Однак у його біографії є низка і сумнівних фактів, зокрема зв'язки з підприємствами, пов'язані із колишнім президентом Януковичем, а також підозри в корупційних схемах. Детальніше про них далі, але розпочнемо з того, хто взагалі такий Хейло Олександр.
Посаду заступника міністра енергетики України Хейло отримав шостого вересня дві тисячі двадцять третього року. Трудова діяльність упродовж тридцяти трьох років тісно пов'язана із вугільною галуззю. За фахом він гірничний інженер. Освіту здобув у Державній гірничній академії України, а також закінчив Донецький національний університет. Працював на керівних посадах вуглевидобувних підприємств, зокрема у сфері економіки, збуту вугільної продукції, маркетингу, постачання вугілля на ТЕС України та стратегічного розвитку компанії. Період від дві тисячі тринадцятого до дві тисячі двадцять другого року працював на керівних посадах, а від грудня дві тисячі двадцять другого року і до призначення на посаду заступника міністра енергетики України очолював державне підприємство «Укрвугілля».
Ніякого відношення до яких одіозних фігур, як там було у вас вказано, там Медведчук чи Янукович, чи будь-яких представників минулої влади, я не мав.
Напевно, про те, що він набрав хабар, він буде говорити те саме. Проте кар'єра вже завершилася дванадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, після того, як ес бе у оприлюднило інформацію про затримання Хейло. Саме тоді і стало відомо, що Кабмін ухвалив рішення про його звільнення з посади заступника міністра енергетики.
Насамкінець, вам пропонували посаду е, міністра?
Ні. Ні.
Хоча насправді заступника міністра енергетики Олександра Хейло затримали на хабарі у п'ятсот тисяч доларів ще в суботу десятого серпня. Про що у Фейсбук повідомив журналіст Юрій Ніколов. Затриманий прямо на хабарі Хейло, так, це прізвище, це стовідсоткова креатура міністра Галущенка і смотрящого за ним радником Ігоря Миронюка. До вторгнення він крутився на керівних посадах в різних енергокомпаніях, і приватних, і державних. У дві тисячі двадцять другому році Галущенко покликав його очолити державне підприємство «Укрвугілля», а минулої осені підняв до вугільного заступника міністра. І вже з цієї посади збирав бабулеси за те, що чому насправді мав допомагати рятувати державне майно від окупантів. Очевидно, це настільки нефотогенічна історія для Галущенка, про його піараси видумали історію про те, що затримання заступника відбулося за його підтримки. Насправді про його підтримку в НАБУ і САП нічого не знають. Про неї говорять тільки ес бе у. Більше того, за даними моїх джерел, затримання Хейла відбулося в суботу. І, як мені підказав колега, саме в суботу в Міненерго і дізналися про цей факт. Тобто вся підтримка міністра звелася до того, щоб свинячий голос у понеділок поставити питання про звільнення Хейла, коли він вже другий день як був затриманий в ресторані під час отримання хабаря.
Було очевидно, що НАБУ, САП, Ес Бе У, Офіс Генпрокурора, так би мовити, домовились про одночасний вихід з публікаціями про це. Ну і одночасно цей вихід співпав з тим, що і уряд якраз теж встиг зібратись і а, звільнити цього Хейла. Про що це свідчить? Ну, як на мене, свідчить про те, що вперше за довгий час тут, мабуть, не йдеться про злив, про виток інформації. Тобто, якби виток був, то, можливо, б його звільнили просто не сьогодні, а до суботи, до того, як він попався в ресторані. От, ну, а по-друге, це те, що просто ще піар-кампанія, яку запустили в цьому плані, свідчить про те, що влада намагається просто зберегти обличчя в дуже поганій грі.
Чи може Україна подолати корупцію, насправді вже важко сказати. Адже у стані війни під час відключень електроенергії головні енергетики країни чомусь продовжують набивати кишені грошима.
Ми розвиваємо демократичне суспільство. І дуже важливо, щоб не прикручувати гайки і не дивитись на кожного разу, а на той чи інший гострий кричущий випадок.
Ці слова від очільника держави пролунали майже рік тому, але, на жаль, за цей час жодних зрушень. А законопроект номер дев'яносто шість п'ятдесят дев'ять вже припадає пилом, і чомусь ніхто не згадує про нього із кінця вересня дві тисячі двадцять третього року.
Суспільства сформувалася така громадська думка суспільна, що вони коли ставлять їм запитання, чи винен президент, вони кажуть, так, винен, все. Тобто ніхто в цьому не розбирається. Тому що не і причина в цьому не тому, що мало довели, що президент не винний в цьому, а немає, не ведеться дискусія з приводу того, що робити, як боротися з корупцією.
Хоча насправді корупцію не можна прирівняти до держзради, адже це веде за собою чимало інших ризиків. Яких саме? Перше, боротьба з корупцією – це виклик для України, але не лише для нас. Це проблема для всього світу теж, і тому завжди варто пам'ятати, що лише посилення відповідальності за корупційні злочини знизити рівень корупції насправді неможливо. Адже системні глобальні проблеми потребують таких самих системних, а не популістичних і точкових рішень. Друга одна із цілей корупційних злочинів – це фінансова вигода. Тож ефективно запобігати та боротися з такими правопорушеннями варто, прибравши можливості для такої вигоди та забезпечити невідворотність покарання за ці злочини. Зрештою, досвід країн із найбільш суровим покаранням за корупцію, як, наприклад, в Китаї, показує, що навіть загроза розстрілу за хабарі не змушує реальний рівень корупції в країні падати. Третій розглядом справ щодо державної зради займаються органи Служби безпеки України. І подібні розслідування – це об'ємна і важка робота. Проте потім ще довша справа, але вже в судах, де розгляди таких справ тривають теж дуже довго. Четверте. При цьому варто нагадати, що ес бе у вже були підслідні корупційні злочини. Власне, саме Служба безпеки і розслідувала їх протягом двадцяти трьох років після здобуття Україною незалежності. Але у дві тисячі тринадцятому році Україна мала найнижчі показники в індексі сприяння корупції – всього двадцять п'ять балів. Також виникають і застереження стосовно здатності ес бе у уникати впливу, в тому числі з боку президентської вертикалі. Тому аполістичність їх розслідувань може бути під питанням. П'яте. Прирівняння корупції до державної зради навіть лише на час воєнного стану може негативно вплинути на майбутню євроінтеграцію України. І так само це може погано вибитися на посилення верховенства права в державі та питання захисту прав людини. І нарешті шосте. Просте рішення у вигляді змін до Кримінального кодексу України ніколи не призводило ні до чого хорошого. Приклад – кримінальна відповідальність за неособисте голосування, де попри виявлені факти жодного нардепа не притягнуто до кримінальної відповідальності. Таким чином, подібні ініціативи – це більше про боротьбу з симптомами, а не з хворобою. Корупція – це державна зрада на метафоричному рівні, а не юридичному. Тому цей красивий лозунг вкрай складно впакувати в законодавство таким чином, щоб не зламало довготривалу і комплексну боротьбу з корупцією в Україні загалом. Бо це системна проблема, яка не має простих рішень. Україна вже працює в подібному напрямку, тож не варто сходити з цього шляху задля, здавалось би, швидких, але дуже ризикованих рішень, навіть під час війни. А як думаєте ви? Напишіть свої думки теж в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.